Варто зазначити, що Путін продовжує зустрічі, так би мовити, із своїми союзниками та партнерами. І, власне, до теми нашого етеру. Далі пропоную спочатку послухати його виступ на неформальній зустрічі очільників делегації країн-членкинь С Н Г. Ну і, зокрема, далі обговоримо з вами ті події, які там відбувалися, і його коментарі. Слухаємо.
Делать все, чтобы молодежь знала о героических подвигах наших отцов, дедов и прадедов, ценой неисчислимых жертв, одержавших победу в Великой Отечественной войне, восьмидесятилетие которой мы все отмечали в текущем году. В этом контексте хотел бы обратить ваше внимание на российскую инициативу по изданию сборника уникальных архивных материалов, посвященных вкладу каждой из союзных республик в разгром нацизма и содержащего оцифрованные копии ранее не публиковавшихся документов и фотографий. Безусловно, важно, что участники Содружества придерживаются близких или совпадающих подходов по ключевым глобальным и региональным проблемам. При этом все государства С Н Г единодушно выступают за формирование справедливого миропорядка на основе общепризнанных принципов международного права при центральной роли ООН. И в завершение хотел бы еще раз выразить признательность Эмомали Шариповичу Рахмону и всем таджикистанским друзьям за конструктивный и инициативный подход к выполнению председательских функций в С Н Г в уходящем году. Также желаю успехов Сердару Гурбангулыевичу Бердымухамедову, всем нашим туркменистанским коллегам, заступающим с первого января на председательскую вахту в Содружестве. Готовы оказывать вам все необходимое содействие. В целом убежден, что наращивание партнерства в рамках С Н Г в самых разных областях отвечает коренным интересам народов наших стран. Будем и далее сообща работать над решением задач социально-экономического развития, укрепления стабильности и нашей общей безопасности. И, конечно, хотел бы поздравить всех вас, уважаемые друзья, с новым наступающим годом. Пожелать вам и гражданам ваших государств крепкого здоровья, счастья, мира, благополучия и процветания. Спасибо большое.
Ну і, до речі, щодо його виступу багато в мережі коментарів з'являється, зокрема, щодо його зовнішнього вигляду, також можете дописати свої думки у нас у чаті. Так от, зачитаю одну із статей, що колеги дописують: Путін знову підріс, адже президент Російської Федерації прийшов на зустріч в особливому взутті, і вже поширюється, власне, це відео. Адже такі туфлі вже отримали власне прізвисько. Володимир Путін знову одягнув туфлі на товстих підборах, вочевидь, щоби здаватися вищим. Останнє відео з російським президентом Також показує, що на зустріч з главами країн С Н Д він обрав особливе взуття. Імовірно, вищі підбори додають йому впевненості поруч із прем'єром Вірменії, президентом Казахстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. Ну і, зокрема, і йдеться про те, що особливі підбори, які додають невисокому Путіну сантиметрів десять у зрості, відрізняються особливим вигином підошв. Він настільки часто їх взуває, що це взуття має вже власне прізвисько. Ну і щоправда, носить він їх не завжди. Наприклад, на прямій лінії, пам'ятаєте, нещодавно була із російським президентом. Це дев'ятнадцятого грудня відбувалося. Проходку Путіна до столу показали буквально кілька секунд. Проте відео взуття все ж таки там було нормальне. Зазначимо, що на цьому заході Путіну не доводилось стояти тривалий час поруч з іншими людьми. Він сидів за столом, де не видно його ніг. Ну і при цьому знімали Путіна із вигідних, звісно ж, для нього ракурсів. Ну і далі також поговоримо з вами і про цікаву подію, про те, що Алієв, виявляється, відмовився їхати до Путіна на саміт С Н Д. В чому ж причина? Також з вами далі пропоную обговорити. Можете свої думки в чаті також дописати. Так от, глава Азербайджану послався на щільний робочий графік. У Кремлі зазначили, що з розумінням ставляться до рішення президента країни. Адже неформальний саміт лідерів країн співдружності незалежних держав у понеділок двадцять другого грудня відбудеться без участі президента Азербайджану Алієва. І про це інформує місцеве видання. Алієв не відвідає зустріч у Санкт-Петербурзі через щільний робочий графік, повідомили в адміністрації президента Азербайджану. Ну а напередодні Алієв також був відсутній на засіданні Вищої Євразійської економічної ради, оскільки Азербайджан не є членом Євразійського економічного союзу, уточнили у адміністрації. А от раніше в Кремлі заявили, що очікують Алієва на заходах у Санкт-Петербурзі та готуються до його приїзду. Однак після повідомлення агентства у Кремлі зазначили, що з розумінням ставляться до рішення президента Азербайджану. Ну і нагадаємо, що Алієв після підписання мирної угоди з Вірменією заявив, що влада відстежує джерела нових загроз та нарощує військову міць задля безпеки. Заява пролунала на тлі загострення відносин Баку із Москвою та погроз російських пропагандистів розпочати так звану С В О на Південному Кавказі. А от раніше президент Азербайджану також Алієв засудив попередні російські атаки на азербайджанські об'єкти енергетичної інфраструктури в Україні. Ну а тим часом також і Білорусь збирається разом із Китаєм зводити великий завод боєприпасів. І це все буде для підтримки Рашистської Федерації.
Ба більше, з листопада двадцять третього року в країні реалізовують закритий держпроєкт. У час таки він передбачає повний цикл виробництва артилерійських і реактивних боєприпасів радянських калібрів. Проєкт напряму пов'язаний з інтересами Міноборони Російської Федерації, ба більше готову продукцію планують постачати для війни проти України. Окрім того, не забуваємо і щодо загрози Орешника, адже попередньо, знову ж таки, самопроголошений президент Білорусі зазначав, що буцімто Орешник уже знаходиться на бойовій готовності, знову ж таки, і Росія розмістила Орешник в Білорусі насамперед, щоб дістати до всіх країн Європи, про що зазначають експерти. Поговоримо і про те, що нині лунає з Кремля, адже в Путіна відреагували на повідомлення щодо планів Російської Федерації відновити Радянський Союз. Про що йдеться? Повідомлення про те, що Ерефія нібито планує відновити сферу впливу Радянського Союзу, не відповідає дійсності. Про це сказав прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков у коментарі для РІА Новості. Далі буду цитувати. Ми дійсно бачили якісь повідомлення з цього приводу. Навіть якщо це поява такого повідомлення відповідає дійсності, то це із розряду ситуації, коли розвідка робить якісь помилкові міркування. Дослідження і висновки – це абсолютно не відповідає дійсності, зауважив він. Ну а я ж нагадаю, що раніше очільник української розвідки Кирило Буданов розкрив плани Росії на країни Балтії, а також Польщу. За його словами, європейським країнам варто бути готовим до нападу Російської Федерації вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Адже Буданов вважає, що причини цього ховаються у світогляді росіян, оскільки для того, щоб імперія розвивалася, їй постійно треба розширювати свій вплив і території. А це єдиний, на думку Р Ф, безпечний напрям. Водночас Reuters повідомляли, що розвідка США підтвердила, що Путін планує вторгнення в країни Балтії. Зокрема, йдеться про план Р Ф із повернення під чобіт Москви усіх територій колишнього Радянського Союзу. Розвідувальні дані завжди вказували на те, що Путін хоче більшого. Європейці переконані в цьому. Поляки абсолютно переконані в цьому. Країни Балтії вважають себе першими в черзі на російське вторгнення, наголосив Reuters демократ і член комітету з розвідки у Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки.